Да.
Він якраз саме
Гарний. Ще. Є. Доброго дня, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми знову виїхали за головнем. В моїх руках все так само аренка з Ванфордом. Ловити я сьогодні буду переважно на воблерки. Ось саме цей красень мене сьогодні виручав. Рибалка виявилась доволі цікавою, хоча, як бачите, вдень і я в куртці, ще кофта під низом, але рибка клювала, і це мене дуже тішить. Покльовок було море. Я сподіваюся, мені вдасться передати всі емоції в цьому відео, тому що ці покльовки справді незабутні. Ну, а ви ж не забувайте підтримувати лайком, не буду затягувати, погнали дивитись. І рівень води схожий. Ну, це перша покльовка була. Угу. Гарна покльовка. Але він тут є. Диви, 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 диви. Ви бачили? На воблер вийшов.
Сіли часов?
Ні-ні-ні, він вийшов, просто плюхнув на нього. Що? Покльовка?
<laughs> Ну прикольно, прикольно. Була? Ну це малий. Це окунь? А ні. Голавлик. Але він б'є капець сильно, навіть цей манюній. Тут вже течія не така стрімка, як раніше. Можна пробувати. Да, він сюди перемістився, може бути. Ну теж невеличкий. Ух! Фу. На струю її вдарив. Ну он він задовбує. Да. Да. Назбирав трави всьої. Ну там він стоїть. Там. Оце.
Оп. А, да, реально, там течение послабее.
Угу. Да.
И он как раз там и
У, гарний. Ну, не гарний, але відносно гарний.
Big time. У меня тоже только что поклевка его.
Ой-ой-ой. Дивіться, навіть подсачок.
О, о, о!
Ну це вже хоч похожий на рибу, да?
Вот это уже у меня, да, вот.
Ну, не то, що хороший, але непоганий.
Вот там, да. Что кажешь? Извини. Тобой.
Ось такий голавлік.
Окей. Так я.
Зараз ми його обережненько.
Ага. Добре.
Оп.
Дякую за бревно, Серега. Дякую.
Погнав. А, та він малий. Просто отут. Я не знімав, як завжди. Просто взяв і клюнув. Ось такий красун. Гарно. Треба ножички. Пливи, малий. Гарний. Гарно вліпошний.
Зробив паузу і зразу піймав, так?
Так капець, він так вдарив, а я не знімаю, бо в мене вже зарядка кінчається. Але капець класно.
Уяви собі, на оце дрин тільки що зігнуло.
<laughs> Це 76-й?
Ага.
Я...
<laughs> Клас. Є. Є. Голови. Ось такий. Ой, як гарно він просікся. Ось так. І ось так. І я трошки спущусь в воду. Пливи.
Тобі наперед.
Гарний тут такий перекатик.
Здається, була покльовка. Я думав, може трава, але трави не видно.
Угу. Ух, оце я всік.
Я ось
А.
вище йди, тут за камеру, я думаю, було воно.
Виглядає воно все так чітко. О, гарна покльовка, да. З-під верби. Тик. Такий, типа, не амплітудний, але такий жорсткий втик.
Ага.
Або там. Блін. Так він жував, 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 жував. Я його так всік гарний, я думав, він не зійде, і такий він тяжолий.
Хороший був?
Да, я його вже побачив.
Тут де проходиш, течія, да? А? Я тебе не. Я ти поки дойдеш,
І знов зійшов.
Що є?
Да.
Ай, тут красавчик. Я там кидав. Я да.
Ну такий піде.
Ох, бляха. Ще. Є. Дивіться.
Ладно, що взяв?
То саме. Да. Фух. Оце. Да. Намучили й досить з нього. Хай пливе підростати. Дуже обережно треба. Ой-ой-ой-ой-ой. Так він впакував. Гарно. Оп. Оп. Вибачай, друже, що я тебе поранив. Але він сильний. Ого, в ногах моїх запутався. Як же ж вони луплять, це капець. Фух. Трійнички селектовські на хікоріку не дарма я замінив. Тому що одинарники дали б не таку реалізацію, як ці трійники.
Ти диви, що робить, а? Ми так, ну отак, да, потім сюди. Ну ти краще сюди пройди. Краще сюди пройди, да, тут мілкіше. Да.
І ти його.
Да.
На що?
На хікарі, на воблер такий.
Ти сам.
Да.
Ну, ти вмієш. Ти вмієш вмовляти, да?
Да. Договорився я з ним. Ось такий черговий головник. Клац і пливи. А ну, цікаво, він тут точно є. Чи вдасться зараз правильно подати колібалку?
Ти тут пробуй. Ти скажеш, що ти наполивав.
Угу. Є.
Поливала тобі, да?
Да.
Так.
Так, нарешті я і коливалку.
Ми там стільки кидали, да?
Да. Нарешті я і коливалку сьогодні розпочинив. Ще й такий відносно добрий. Так, друзі. Ще один червонопірий красунчик, але вже на коливальну блешеньку. Ось така Норіас Масукорота, 2 грама. Перший на коливалку сьогодні. Клас.
Що, будемо йти?
Я думаю, да. Не, ну ми можемо там ще попробувати, щоб точно впевнитися, що він. Два? Що таке? Що взяла?
Мінус хікарі.
Що взяла?
Там мощний. Просто шнур лопнув. 0,3.
Ти зафігачив, да?
Капець.
Зачепив чи покльовка була?
Кльовка.
Кльовка.
А ще й такий хороший колір.
Угу.
Ось на такій сильній і дорогій покльовці я завершую цю риболовлю. Що цікаво, риба потім скинула мій воблер, і мій друг на наступній риболовлі його знайшов. Сподіваюсь, вам сподобалось моє відео. До зустрічей на моєму каналі. Слава Україні!